Всім привіт! Декілька годин тому закінчився стрім розробників Honkai Star Rail версії три крапка два, і у цьому відео ми поглянемо на все, що нам на ньому розповіли. Тому підписуйтесь, ставте вподобайки, а ми починаємо. Найцінніше, що нам дали, це три промокоди по сто гемів кожен, які ви бачите зараз на екрані, і можете їх скопіювати у мене в телеграмі або у описі цього відео. Цей патч почнеться дев'ятого квітня і принесе нам двох нових героїв, на яких ми зараз швидко подивимось. Касторіс – це легендарна квантова пам'ять, яка виконує роль головного дамагера, грає від здоров'я та критів і активно споживає ХП членів команди, тому дуже хоче гарний хіл. Анакса також легендарний вітряний ерудит, грає від атаки і критів, отримує посилення, якщо в команді є ще один ерудит, вміє накладати вразливості і є чудовим героєм під герту, але і сам може наносити непогану шкоду. У банерах версії ми зможемо забрати Касторіс, Ахерон, Фугу та Дяоцю у першій половині разом з зазначеними четвірками, а в другій нас чекає Анакса та Реран Раціо і ще три четвірки. Окрім нової сюжетки та локації, нас чекає ще два івенти. Перший головний на тисячу джейдів, а другий бойовий, і за нього ми отримаємо п'ятсот гемів. Але це далеко не все, бо патч три крапка два випадає на другу річницю гри, через що ми отримаємо ще купу нагород. Для початку логін-івент на двадцять круток, плюс лист, в якому буде тисяча шістсот гемів і десять банок топлива. Ще одна велика подія, де окрім гемів та ресурсів нам дадуть новий конус ерудиції, але на цьому солодка частина не закінчується. Нас чекає зміна системи банерів. По-перше, до персонажів, які, на яких ви можете програти, додадуть Зеле, Блейда та Фусюань, але місць все ще сім, тому вам треба обирати, кого ви хочете отримати, а кого ні. По-друге, буде спеціальний магазин, в якому ви можете купувати легендарних героїв та конуси. Асортимент магазину героїв складається з класичних стандартів, а ще двох івентових героїв, а саме Лочі і Жуаньмей. Остання пара буде доступна до кінця патчу три крапка чотири. Купувати їх можна буде за спеціальну валюту. Її нам дадуть при отриманні четвертого рівня, але також її можна отримати при отриманні легендарки, яка вже має Е шість. Це працює як і на івентові, так і на стандартні. Дві легендарки, одна легендарка в магазині. Щодо магазину конусів, тут вибір значно більший. Окрім сіми стандартів, будуть доступні ще сигни Зеле, Блейда, Фусі та Лочі разом з Мей. Останні два також зміняться з часом. Купити їх можна буде за чотири меморі шарда, які можна буде отримати в свою чергу з БПшки. У звичайному буде тільки один, але при покупці платного ви отримуєте ще один одразу і плюс ще два при подальшій прокачці перепустки. Ці два ресурси не мають строку придатності. Тобто ви можете спокійно чекати наступних оновлень магазину і дочекатись, коли буде, будуть герої, які вам потрібні.
Також розробники розповіли нам декілька цікавих фактів про майбутнє. У версії три крапка чотири ми зможемо отримати ще одного безкоштовного легендарного героя, а також у цій версії будуть посилені Срібна Вовчиця, Кафка, Дзінлю та Блейд. А ще нас чекає декілька анімаційних роликів про Лофу та Ахерон. Ну і наостанок у версії три крапка вісім ми знову повернемося на Панаконію і познайомимось з новими героями. Ось такий цікавий і великий стрім вийшов. Пишіть у коментарі ваші враження та плани, буде цікаво почитати. А на цьому все, дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео.